О, їду я завжди на Цеперів поза лісом, Федька трактором, Савчук, ага, бачу, махає, я став, що таке є? Каже: «Іван, слухай, ну, є одне діло, що таке. Маю пляшку, тако повезло, каже, ще їду, але, кажу, знаєте що, давайте, вже все, последня ходка, де». І він мені сідає. Я тобі, каже, розкажу, як я заробив літру коньяку і дві палки кобаси. Ну, то розказуйте, ми сіли тако цього коло машини, як то кажуть, розложилися трохи, сидимо. І каже, їду, переходить мене мужик. Я стаю, кажу, що таке є? Треба витягнути. А де ви є, каже. Та знаєте, в Соснині, як в Цеперові, там така гора прикра, каже, є. І я, каже, не можу виїхати. А, то я, каже, знаю ту долину, що туди заїхати, спуститися, а назад слизько і не можна виїхати. Заїжджаю туди до нього, ну, витягнув. Що ж ти туди попав? Та й каже, їду в командировку. Да й взяв собі з командировку подругу, каже, ми заїхали, каже, давай десь посидимо. І от заїхали туди, спустилися, і все, каже. А виїхати то не можна. Ну і що ви з тією подругою? Та нічого, ну, самі знаєте, що там, як то каже, що там, туди-сюди. Але ж то тільки ми з нею в машині, аж то відкриваються двері. Дивлюся, жінка відкриває. Як я дивлюсь в зеркало, бобик стоїть, уазик той стоїть якийсь. Ага, з її роботи, ну, з якоїсь. Вискочила, в кропиву побігла, давай, мені по мордах наклепала. І я стою, як баран, не знаю. І розказує Федька. А ти спитав її, як вона знала, що сюди заїхати? То дав і подякував, каже, поїду розбиратися, що то жінка там була.